Киріє Елейсон, Христе Елейсон, Киріє Елейсон, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче Небесний, Боже, помилуй нас, Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас, Духу Святий, Боже, помилуй нас, Свята Трійця, Єдиний, Боже, помилуй нас, Серце Ісуса Сина, предвічного Отця, помилуй нас. Серце Ісуса, в лоні Матері Діви, Святим Духом Утворене, помилуй нас, серце Ісуса, зі Словом Божим, суттєво з'єднане, помилуй нас, серце Ісуса безмежної величі, помилуй нас, серце Ісуса, святини Божа, помилуй нас, серце Ісуса, храме Всевишнього, помилуй нас, серце Ісуса, доми Божий і брамо неба, помилуй нас, серце Ісуса. Палаючи вогнище любові, помилуй нас, серце Ісуса, справедливості і любові скарбнице, помилуй нас, серце Ісуса, доброти і любові повне, помилуй нас, серце Ісуса, чеснот усяких бездонна глибінь, помилуй нас, серце Ісуса, всякої слави найдостойніше, помилуй нас, серце Ісуса, Царю та єднання всіх сердець, помилуй нас, серце Ісуса. В якому всі скарби, мудрості та знання, помилуй нас, серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота Божества, помилуй нас, серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав, помилуй нас, серце Ісуса, з повноти якого всі ми отримали, помилуй нас, серце Ісуса, одвічне прагнення світу, помилуй нас, серце Ісуса, терпеливий, багатим милосердям. Помилуй нас, серце Ісуса щедре для всіх, які до тебе взивають, помилуй нас, серце Ісуса, джерело життя і святості, помилуй нас, серце Ісуса, покуто за гріхи наші, помилуй нас, серце Ісуса зневагою переповнене, помилуй нас, серце Ісуса, за провини наші скрушене. Помилуй нас, серце Ісуса, аж до смерті слухняне, помилуй нас, серце Ісуса, Списом пробите, помилуй нас, серце Ісуса, джерело всякої втіхи, помилуй нас, серце Ісуса, життя і Воскресіння наше, помилуй нас, серце Ісуса, мир і поєднання наше, помилуй нас, серце Ісуса, кривава жертва за грішників, помилуй нас, серце Ісуса. Спасіння тих, хто на тебе уповає, помилуй нас, серце Ісуса, надії тих, хто в Тобі вмирає. Помилуй нас, серце Ісуса, насолоду всіх святих, помилуй нас, агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас, агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас, агнче Божий. Що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас, Ісусе, Тихий, сумирний серцем, зроби наші серця подібними до Твого, молімося, Всемогутній вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого Сина, і на славу та відшкодування за гріхи, які Він тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя, і милостиво прости їм. Ім'я Твого Сина Ісуса Христа, котрий з Тобою і Святим Духом живе і царює на віки вічні. Амінь.